Да.
Сьогодні прокурор подав отакий обвинувальний акт на Андрія Рачка. На підставі чого він був складений? Хочу зазначити, на підставі того, що три особи, які вони зазначать, громадяни України єврейської національності. Так і записано в заяві про кримінальне правопорушення, що Рачок їх якимось чином образив. Але ж, коли ми почали з'ясовувати, а яким чином і хто встановив, що вони євреї, чому слідство не встановило, що вони євреї, які відношення вони мають до, до нацменшин єврейської національності. Це дуже важливо. Чому, друзі? Тому що, давайте так, згадаємо, чому у нас в паспорті, ну, паспорт з радянських часів була, це називається графа п'ята, де було зазначена графа національності, а після проголошення незалежності, коли український народ створив свою державу, ця графу в паспорті вони прибирають. До речі, от чому. А давайте ми згадаємо, хто, хто скільки депутатів тоді, депутатів У С С Р, Верховної Ради У С С Р дванадцятого скликання, проголосували за створення самостійної української держави України, тобто держави українського народу. Я вам хочу нагадати, наскільки я пам'ятаю, триста дванадцять депутатів. А що ж робили інші депутати? Вони саботували. А коли ми почали з'ясовувати, а хто ж ці е, депутати, чому вони саботували? А вони, оказується, були, е, скажімо, е, скажімо так, е, особи, лица, ну, скажімо так, е, да, не української да, да, національності.
Не українська етнічність.
Но тут же ж е, цікаві події ж е, розпочинають. Якщо український народ створює свою державу, значить що? Керувати державою повинні тільки українці. Ну, дивіться, от поїдьте в Ізраїль, і там же ж нема в Кнесеті жодного українця. Е, да, або, да, да, да.
Або росіянина, або американця.
Но що вони роблять? Щоб таким чином нивелювати свою, скажімо так, причетність до, скажімо, нацменшин, вони що повинні? Пройти асиміляцію і визнати, що вони погоджуються з що український народ створив свою державу. Але ж вони йдуть іншим шляхом, вони не хочуть проходити асиміляцію і фактично вчинили саботаж, я вважаю, це Кравчук ще вчинив разом з групою вот этих недодепутатів, і вони прибирають національність. Для чого? Щоб кожен, хто не пройшов асиміляцію, фактично мог очолювати, керувати державу український народ. І з цього часу, от, от, друзі, думайте, саме з цього часу і починається, от, скажімо, державний заклик проти держави проти українського народу. Розумієте, от саме із графи національності. Чому? Тому що ми не можемо їх ідентифікувати. Вони не ідентифікуються. Чому? Тому що вони приховують свої прізвища. Ну, давайте так, ось, ось Порошенко. Всі кажуть, це Вальцман.
А він каже, що він Порошенко. От як ми можемо ідентифікувати його? Тільки по його поступкам. Ну, ми бачимо, що по, по його поступкам він е, вчиняє державну зраду, заклик проти українського народу. Все дуже просто. От на мене там порохоботи там кидаються, що от, що ви робите, то-то, то-то, він такий, так, ну, такий. А друзі, а давайте згадаємо, за його каденцію всі військові склади були взорвані. Всі військові склади були взорвані тоді, коли вже почалась війна, військова агресія з, з боку Росії. Далі, чому ніхто не згадує Роттердам плюс? Чому не згадує і інші обставини, які привели до того, що у нас сьогодні відсутня судова гілка влади, замість судової гілки влади, от я піднімав це питання ще в п'ятнадцятому році, і мені Порошенко дав команду СБУшників, що мене відправили в АТО. Я кажу, так створіть судову гілку влади, ми ж, ми ж не можемо, де ми можемо себе захищати? У нас сьогодні судова гілка влади, вдумайтесь, це є, е, належить е, адміністрації, судова адміністрація. А судова адміністрація не є судова гілка влади, тому що хочу нагадати, що згідно Конституції у нас є три гілок влади: судова, законодавча і виконавча, до якої судова, гал, судова гілка влади не відноситься. Чому? Тому що засновником цього суду, Шевченківського суду, є судова адміністрація. А судова адміністрація, згідно ті, того ж закону, який прийняла, прийняла Верховна Рада, є виконавчою гілки влади. Розумієте, друзі, ну який нонсенс?
Тобто виконавча не може утворити судову.
Звісно, не може, да. А чому це так важливо? Тому що судова гілка влади повинна бути незалежною, приймати рішення незалежно. А хто у нас приймав е, судді? Портнов, якого е, прибрали. Думайтесь, одна особа, не президент приймав, ні хтось там урочисто не, не, не складали присягу, а достатньо було прийти, покланятися в ножки, принести чемодан грошей, і тобі Портнов там виносить рішення, ухвалу, тобто там указ щодо призначення. Але ж жодна ухвала, друзі, нема жодної ухвали, щоб, що, щодо призначення судді, щоб вона десь була офіційно опублікована, друзі. А якщо немає офіційно опублікована, так у нас і, суд, і, і суддів немає. Розумієте, от який нонсенс, яке, е, що вони наробили, які Портнови. Розумієте, друзі? А тепер як нам виправляти? У нас війна, повномасштабна війна.
І тут задається питання, хто вони по етнічним признакам або е, е, національним.
Так вони приховують, ні, так вони ж тому приховують, щоб, щоб, щоб ми, не вони, що проходили асиміляцію, щоб ми, українці, проходили до асиміляцію.
Українці в Україні проходили асиміляцію.
От до Умані, от, от до мене там звертаються хлопці з Умані, так там, там взагалі е, засілля тих хасідів, що хочуть, то роблять, захоплюють землю, думайтесь. І в той же час С Б У проводять рейди десь в, во Львові. А чого не в Умані? Чого досі за ухо Жодного, ну, хасіда не притягнули до кримінальної відповідальності. Чого, друзі?
За злочин, за, за захоплення
За, за захоплення землі. Це під час війни йде. Я так розумію, що Ес Бе У у нас сьогодні, а, а, а там хлопці воюють в Курщині, е, е, збивають ті самольоти, вертольоти. А що робить друга половина е, з внутрішнім ворогом?
Ес Бе У.
Чому вони нічого не роблять? Оце питання, да.
Працюють на них, можливо? Можливо, працюють на них.
От от я знаю.
Тому що якщо ви кажете, що вони в Умань не їздять, а їздять у Львів, там, да, то задається питання.
Ну так ми ж підняли, ну дивіться, от ми їздили в прошлому році, підняли питання, дуже важливе питання. На державному рівні воно було піднято. І ніякої реакції. Ну як таке може бути? Ну ніякої реакції. Більше того, ми поїхали туди, з'ясували, що, оказується, і орган місцевого самоврядування не орган місцевого самоврядування. А звідки він взявся, думаєте?
Тобто орган місцевого самоврядування не, не був утворений як орган місцевого самоврядування.
Да, він не був утворений. Ми піднімали, так це вже злочин. Всі ці посадовці повинні бути негайно притягнуті до кримінальної відповідальності. Чому? Тому що під час війни це, це сто дев'ять, сто одинадцять железне, розумієте, друзі?
сто десята чи ні?
сто дев'ять і сто одинадцять. Ну,
Ну, державна зрада, державний заклик
державна зрада. Вони вчинили державний заклик проти українського народу. А чому? От ми підіймаємо реєстр. Коли ж була створена міська рада, Уманська міська рада, думайтесь, в день прийняття закону про, е, закон про е, місцеве самоврядування, думайтесь.
про місцеве самоврядування.
І що закон не вступив в законну силу, там є певний період, в той же день вона була створена. Яким чином? Ну, розумієте?
Тобто закон вступає в силу з дня його опублікування або через два тижні з дня його опублікування.
Ні, в законі там прописано, через десять днів або з дня публікування, або там ще якимось чином.
Так, так.
В законі там написано, ви можете подивитись. Але ж ну, не може в той же день бути створена міська...
Тобто навіть процедура, тобто має соблюдатися процедура.
Порушена була взагалі процедура.
Мали зібратися збори громади або місцевий, або місцевий референдум, да, територіальної громади, або збори територіальної громади.
Ну, звичайно, да, да, да.
І на тих зборах або на місцевому референдумі поставили там рішення, да, утворити орган місцевого самоврядування.
Дальше ми, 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 ми при...
Але перед цим ще обговорити, підготовити проект, правильно?
Да, ну, ну да, статут, статут, це, да.
Статут там треба, статут територіальної громади.
Винести це саме на загальні збори, да.
Тобто це треба було б два-три місяці, ну, якби запустити.
Підготовчі, тільки підготовчі.
Так, щоб люди роз-, теж вникали в процес, щоб громада вникала в процес, за що вони будуть голосувати.
А то самі себе створили. Да, далі, далі. Ми приїжджаємо туди, нарешті за тридцять років вони вирішили провести там загальні збори. Думайте, ну, звіт, да, звіт і донести, що вони там робили.
Е, звіт, звіт. Е,
Піднімаємо питання, просте питання. Скажіть, будь ласка, от я задаю е, голові місцевої раді, е, да, Уманської, як її там прізвище?
Уманської міської ради. Е, я не пам'ятаю.
Задаю просте питання, скажіть, будь ласка, хасіди, е, коли приїжджають до вас, ви їх реєструєте? Відповідь – ні.
А как это ви не реєструєте? Приїжджає хто завгодно до вас, невідомо, що вони там роблять. Більше того, вони там влаштовують провокації різні, і ви їх не реєструєте. Чому поліція не, їх не реєструє? Ну, друзі, от я не розумію, от що вони там роблять. Потім з'ясуємо, що всі майже депутати, депутати е, Уманської там ради, ні, ну не всі там, е, так само, їздять відпочивати, як ви думаєте, куди? Ви до Ізраїлю. А чого не в Крим? А чого не...
На, конфер... на конференції їздять в Ізраїль.
<laughs> Ну, как... Ну просто вот, вот я піднімаю питання, а е, это ж уже ж кримінальне правопорушення, друзі. Уже кримінальне правопорушення, нас чують, нас бачать, нас, ну нічого не робить. ес бе у нічого не робить. Ну, от як так може бути?
Чого роблять проти нас?
Ні, так от там підняли Секерка, це питання, коли підняв. Тут же йому дзвонять і кажуть, ви відкрили ящик Пандори, то-то, то-то, то-то.
Ну, я не знаю, я думаю, що
По, сьогодні по, по, по цьому засіданню. Тому я вважаю, оце, оце буквально треба повертати, тому що відсутній склад злочину. Ну, я